Я подивився відео, ми з ним подивилися, і вважається, як він переміг. Ми подивилися повтор. То і продовжуємо далі. Так, будильничок. Тут добре.
Ну, конечно, я вже сильний гравець.
Чекай, щоб не бабахнуло. Все, не бабахнуло.
Я собі відчеплю оцю кільчику.
Чекай, треба чуть-чуть.
Навіщо воно мені?
А, так, бо я йому знім е, труси. <laughs> Ми такі придумали приколи.
Угу. Так. Так, я пам'ятаю, я давно це не розбирав.
Давай, бистріше.
Коротше, як то зняти?
То не зняти.
А, зло.
Ти бійся. Бийся. Без нього хоче. Та я його йду покладжу. От така запускачка. Така ручечка. Така якиш.
Я потренуюсь.
Е, ні, не тренуйся. Все, я готова.
Добре, тоді я ось так зроблю.
Три, два, один. І він мене переміг. І поло...
чотири нуль.
І він перемагає. Ми будемо зараз далі знімати. Ми вже продовжили. Я склав свого бея. Отакий луйнер з частинкою. <laughs> Тільки він не має кольця. І в нього змії неправильно ставились. Вони мали бути наоборот. Тепер показуй свій бей.
Ось.
О. Я його розібрав. Вот такий.
Наконечник.
Та там всім известно.
Ахіллеса.
Всіх известно. Все.
Так, саламандр.
Готово? Чекай. Воно падає камера. Тепер, що бабухне. Тепер.
Ми тут сильні.
А, в мене запускачка вот така. У нього проста. Та що була.
Угу. Я буду нею битися. Вона... До речі, а що ти не береш там ту пускачку?
Ту-ту. І в мене не запустилося.
Я ж кажу, бери ту. Ну, а саламандр?
Я взяв отаку запускачку на дріт. Тепер.
До речі, до речі, я можу розбити його. Мій шанс.
Ага, луйнера не так легко розбити.
А саламандр теж.
Ну, один нуль.
Ти мене розбив на один щолк.
Ти...
Е, щоб один щолк, і ти мене розбив.
А ти мене на нулі. Ой, быстріше. Отам і тридцять. Мене аж вдарило по пальцях той дріт.
Мене теж на один раз.
Ні, я тепер ти у мене один шовк.
Ти мені теж.
То йде на нічі юбочки. Зараз буде. А тут, е, тут, а тут переможе, хто розб'є, правда?
Ага.
Хто хтось розб'є, получить файний након. А якщо ніхто не розб'є, його ніхто не получає.
Але я в його в минулому матчі розбив. Е, куди побіг?
Він...
Коротше, ребята, ви ж це бачили?
Ага, він так полетів. Якось туди. Е.
Ну все, ти напросився.
Що твій режим зробить мені? Ми тестуємо лів. Зараз перш ми праві, тепер ліві. То то лівосторонні.
Вперед! Я тебе рознесу.
Хіба лучше, щоб було просто ти мене не розбивайся.
Розбивайся.
Ні. Тільки один шовк.
До середини. А ні, ти в нас так, диви як.
Два шовка.
Один шовк.
Ну.
Один шовк і половинка. А яка вже година?
Ну, ти. Ну, година. Зараз третя година. Там ми йдемо ще далі збирати бей. Ми продовжуємо. Показуємо свої бей. У мене от такий бейблейд. Я зараз розібру.
І у мене.
Те от то мій бей. От во. Наконечник такий, такий. Е, того з кольцом. О. Фокусируйся, камера. Фокусируйся. Не хочу фокусуватися. А. Та й так з ним. І от во суперника мого.
У мене.
Хіба в нього, в нього, в нього від саламандри. З режимом. О, в нього міняється.
Ось, зараз.
Все, не треба. Все, починаємо битву. Надіюсь.
Так, ти що, не хочеш? Ну, добре, нехай чуть-чуть поскакає. Але чуть-чуть. То я люблю, коли саламандр не скакає.
Так, треба викинути мою запускачку. Вона мені. Ех, ні, ні, подай мені запускачку. На.
А то в наступній битві будемо все одно грати.
Там. Тебе двох сторон і легше, а мені ні. Мене, о, мене один. Так, в нього стрибає бей.
Але я не включив на стрибання.
А в мене колесика є.
Е, я не казав скакати. Я не казував.
Ага. То наконечник дуже сильний, бачите? О, я маю!
Ти його тріслом. От його, от його трісло. Посередині.
О.
Ну, я, ну то може не від Ахіллеса. Та ні, то не видно не Ахіллес. А, я поняв. Коли я збирав, то видно, в мене воно впало з рук, і воно, напевно, трісло. Ну, зато бей не поміг.
А то воно хоче причіплюватись.
Нічого, пішли. Далі
Я не хочу скакати. Ти переможеш.
будеш.
Я розіб'ю тебе.
То ще подивимося. У мене дуже витривалий. Треба засісти в центр, бо я, я захисник тут. О, треба попасти тобі по... Є. Я йому попав понизу.
Ти
І ти мені зробив один штовх.
Ага, вони це треба.
О, як в нього бей є. Він тут повністю чорний, крім наконечника. І зараз я запущу зі всієї сили, що він може розірветься на, на чотири кусочка, нічого.
Ніколи. Я все чула. Я наказувала скакати.
А я тебе не буду слухатися. І у нас перемога. Я нарешті, ну поки я перем... е, поки він перемагає. Все, я вже зробив.
О.
І во мій бей. Екскаліус. Ну там все таке. І в нього такий. І зараз я знову почіплю бей.
Я йду ліпше поміняю на кони, я швидко приб'юся.
Ти програти боїшся. Та що чого? Тобі ж.
Ех, я програю сто процентів.
Ну там бей вже показався, то після показання вже не може бути.
Коротше, я тебе знищу.
Тож попробуй. Вперед! О, ото атаки були серйозними.
Ти мене розкричиш.
У мене вже, напевно, вже якась є тріщина в беї. Я переміг один нуль. О, ти мені зробив тільки два штовха.
А це мені один.
О. Ага, я казав, що ти мене не розтрощиш. Ти е, розтрощив всіх бею, ну, крім, крім того. Ви ж пострапилися підлога! Від такої швидкості.
А, у нас лівий, ти що, забув?
У мене права.
Де? Скалі справа. Це я переміг знову.
Але я, я зараз запушу зі всієї А якщо я запушу зі всієї сили?
Один щовк. Ага. А що я теж запущу? Бачиш, я випрямляюся. Я випрямився. У мене аж поцарапалася арена, напевно. Від такої швидкості. Я думаю, що битва була така сильна. Я, я переміг у Бейблейді. І ти мені зробив два щовка.
Ти мені нуль.
Ну, все, міняємо беї. Так, покажемо свої беї. Так. Показуємо. Зараз я, <laughs> я своє лице показую. О, мій бей. Такий. Ультра є. Не фокусується. Так. Він питає, скільки ви зняли, я йому кажу десять хвилин, то видно. І в нього такий. От от особний останніший. Подивіться, його, його не файні, що це, що він кривий. Бачите? Ну і почнемо битися знову.
Я тебе рознишу.
Не будь, не будь самовпевнений. Самовпевнені завжди програють. Так, я надію, що я переможу. У мене тут я тоді переміг.
Давай.
А, а два-два. То у мене два-два. Чекай, подай мої, подай мою е, запускачку там. Там де. Там, запускачка.
Пів-пів-пів-пів.
Ага, евакуація. Евакуація. Я не можу навіть вимовити це слово. Це слово.
А вже яка година?
Третє.
Є!
Ага. Як то считати? Давай нічия, бо в тебе розбився.
Але у мене другий, бо я свого розбив.
Потім. Ага. Все, нічия.
Тому...
Коротше, буде.
Добре, зараз повторю.
Нічия. У мене бляха-муха. У мене неудачний запуск. Я! Ні, в мене, в мене був неудачний запуск.
Нічия!
І...
Нічия! По... Це зупинився, а я розбився, тому нічия.
Ні, я переміг. О, два.
Нічия!
Два, два.
Нічия.
Два, два.
Тобто ми двоє можемо користуватися цим наконом.
Ні.
Але тепер.
Хто переможе, розбиваючись. Зараз хто переможе, той буде мати той на кон саме.
Як я тобі труситись?
Я будувати той након.
Добре, але про це.
Все. Я вернулся. Спрайзен вернувся. Ви його пам'ятаєте з одних моїх відео.
Його зубчик хитається.
Зі мною ще один бей. Привіт. Привітуйся.
Привіт.
І так, він зі мною почав, він хоче зі мною битися. Відео. І він збирає свого бея. І я взяв свого легендарного спрайса, на якому більше одного року.
Я збираю свого бея.
Йому вже більше одного один рік. Як хто не пам'ятає. Чекайте.
А я вже починаю збирати свій бей.
Так. Так, мене буде видно.
Тим часом.
Перша частинка то та, та верхушка з прайзеном. Вам режими міняються. Там.
Ось.
Далі. Серединка від Волтраєка переможного. Ну, як він його перекладається, то.
І ось я свій бей склав.
Ага, і вою наконечник.
Ось мій бей.
Чекай, давай я покажу зараз його. Всі його частинки. Так. Перша верхушка то від того самого Волтраєка переможного. Далі. Серединка з кольцом. І дуже сильний, бо от його зубчик дуже сильний. І з наконечником е, луйнером. Ми теж його спробуємо потім. Бери. І ми будемо зараз битися. Надіюся. Якщо нас не, якщо нас не буде нічого поганого. І ми вже готові.
Бей дуже буде атакувати. Тому ми перекладаємо телефон.
Так, так якось треба зробити. Ні, тут не підійде. Я придумав. Як знаєте, ліжко. Файне друг. То я таке зроблю.
Головне, щоб не бабахнулось.
Вона вже. Ми робили відео повторно, ну він бабахнув. Один, два, три. І розлетілись нічия.
І я перший тебе розбив.
Подивимося на відео.
Але я бачу, я перший тебе розбив. Тако.
Подивимось. Подивимося на відео. Дивимося.